Стартували першим заїздом і завершуємо восьмим заїздом кіньми випробування коней французької рисистої породи. Дворічки 8 учасників. Стартуємо. Збоїла Ліана Оф і Збоїла Лексика Оф. Збоїла Лелека Оф. У першій четверті лідирує Лорд Віз, на другому місці Листопад. Перша чверть пройдена за 36,1 секунди. За виключенням окремих учасників 5 претендентів сформувалася лідируюча група, які долають без змін по динаміці другу четверть. Друга чверть пройдена за 35,5 секунди. Повторила збій Ліана Оф. Продовжує лідирувати Лорд Віз. Третя чверть пройдена за 34,5 секунди. Дворічки, але яка швидкість, яке бажання в лідерів до перемоги. Переможе сильніший, який по всій дистанції лідирував.